Доброго ранку, друзі! Сьогодні 8 грудня, і я знов з вами в цей ранок. Я з кавою і підготувала для вас цікаву тему подарунків. Я також знов <laughs> запитала чат GPT, які подарунки найкращі для жінок, які захоплюються рукоділлям. Давайте подивимось, що чат GPT для нас пропонує. Знов нагадую, що чат GPT, як я розумію, створений таким чином, що він бере все, що є в доступі в інтернеті, і робить свої висновки і пропонує їх нам. Я так думаю, нам всім буде разом цікаво подивитися топ 10 подарунків для жінок, які захоплюються рукоділлям. І поки ще ми не розпочали дивитися про подарунки, хочу нагадати, що я розігрую оцю торбочку, ну не цю, а іншу торбочку, але такої ж самої моделі для моїх глядачів, хто мене дивиться, хто пише для мене коментарі, але дуже прошу писати коментарі словами, а не смайликами. Тому кожен коментар буде отримувати свій номерок, і потім цей номерок буде брати участь в розіграші цієї торбочки для в'язання, для рукоділля. Ось вона, коли розкривається, вона має вигляд кошика. Ну, давайте дивитися про подарунки. Я думаю, що всім буде цікаво та, напевно, і корисно. В цьому разі чат GPT виступив як капітан очевидність, ну а з іншого боку, що ще він мог мені запропонувати. На перше місце він поставив якісні матеріали для творчості. Пряжа з натуральних матеріалів, шерсть, бавовна, альпака для в'язання. Потім він запропонував тканини з цікавими принтами для шиття і муліне або нитки для вишивки.
На друге місце він поставив інструменти для рукоділля, наприклад, набір якісних спиць чи гачків для в'язання, професійні ножиці для тканини. Ну, ножиці це таке діло, що багато хто бачить в цьому якусь негарну прикмету. Ну, а якщо ви не суєвірні, то, напевно, ножиці для тканин – це достатньо коштовний подарунок. Ну і ще він запропонував п'яльці для вишивки. Я думаю, що ті, хто захоплюється вишивкою, п'яльці ніколи не будуть для них зайвими. Далі на третє місце органайзери для матеріалів. Ну, звісно, що тут багато можна чого придбати, наприклад, і проєктні сумочки, і якісь коробочки, де можна зберігати, наприклад, муліне, потім також можна якісь контейнери, кошики, все що завгодно. На четверте місце чат GPT поставив книги або журнали з ідеями. Журнали з викрійками, схемами для в'язання чи шиття. Ну, також я думаю, що гарна книга по в'язанню нікого не залишить байдужим. Далі журнал з трендовими схемами вишивки чи інструкції для створення іграшок. Ну, також я думаю, що все буде доречно.
Далі пропонують набори для рукоділля, комплекти для створення іграшок, готові набори для вишивки хрестиком чи гладдю з готовим дизайном. Ну, також це гарна ідея, і тому, крім того, набори для вишивки, як я розумію, також дуже коштовні. Далі пропонують сучасну техніку. Ну, це вже для, <laughs> напевно, якщо ми рукодільниці, можемо попросити у своїх рідних такий подарунок, як міні-швейна машинка або вишивальна машина. Ось вона коштує як не крило саме літака, а як сам літак. Далі, ось лампа з лупою для комфортної роботи над деталями, я би, напевно, не відмовилась від такого гаджета. На сьоме місце ChatGPT поставив подарунковий сертифікат. Також гарна ідея просто подарувати сертифікат в спеціалізований магазин для рукодільниць, і вони самі для себе оберуть те, що їм потрібно. Далі курс чи майстер-клас, онлайн або офлайн, майстер-клас з засвоєння нової техніки, валяння, макраме, декупажу тощо. Я би ще сюди додала, наприклад, опис для в'язання якоїсь моделі. У нас зараз багато можна чого купити, або якоїсь моделі, або якоїсь іграшки. І я думаю, що дівчата, які в'яжуть за описами, будуть дуже задоволені таким подарунком. Ну і на 10-те місце ChatGPT поставив особливі подарунки для натхнення. Ексклюзивний блокнот для записі творчих ідей, кава чи чай з красивим горнятком, смаколики, ну і все таке інше. Ну що, друзі, як вам подарунок? Хотіли би ви для себе щось придбати таке або отримати в подарунок? Пишіть в коментарях, цікаво буде почитати і порівняти з тим, що пропонує ChatGPT. Все ж таки ChatGPT – це програма комп'ютерна, а людина є людиною, і у кожного ми всі різні, і у кожного у нас свої бажання і свої мрії. Ну, а я також зараз отримую подаруночок. І що це буде? О!
Що це таке? Це п'яльці. У мене не було ще. У мене всі п'яльці круглі. А ось таких у вигляді квадратика ще не було. Не знаю, гарні вони чи ні, але вінтик у них металевий. До речі, купувала я їх, якщо я не помиляюся, в Аврорі. На цьому я кажу вам до побачення, до завтра. Проживіть свій день гарно. А ми ще обов'язково зустрінемось. Бувайте!